нуль вісім або один міліметр. Це якщо говоримо за утеплені димоходи. Но може бути і одностінний. Це все залежить від вас, який вам треба. Тобто, друзі, якщо ви хочете котлом прац-, е, котлом користуватися дуже довго, і щоб димохід працював, і хороша тяга була, прислухайтесь до наших порад. Дзвоніть на наш сайт, е, беріть номера, е, сайт котел зубр крапка ком. Наші менеджери з радістю вам допоможуть підібрати як димоходну трубу, так і сам котел правильно, по вашій площі, по вашому об'єму, по, по висоті, якщо у вас одноповерховий дім або двохповерховий. Якщо залишилися питання під цим відео, пишіть в коментарях під ним. А, Задавайте питання, з радістю вам відповім. Всім гарного дня, гарного вечора, мира та злагоди вашому будинку, мирного неба над головою. Все буде Україна!